Нещодавно у соціальній мережі з'явилося відео, в якому одна особа оголосила конкурс із гонораром у десять тисяч гривень. Умовою конкурсу було знайти документи, які підтверджували законність розливу питної води із бюветів на території нашого міста.
Я оголосила конкурс. Хто покаже мені документи на цю воду? На даний момент я оголосила акцію десять тисяч гривень.
Як то кажуть, хто шукає, той і знайде. Ми також вирішили взяти участь у конкурсі, як кажуть, десять тисяч гривень на дорозі не валяється. Мало того, ми знайшли документи та вияснили, що бювети у нашому місті для розливу води функціонують абсолютно законно. Про це свідчать численні документи. Історія появи бюветів у нашому місті розпочинається із того, що міська рада заключає договір із приватним підприємцем для розміщення у нежитлових будівлях колективної установки до очищення води для питних потреб. Про це свідчать три договори оренди цих приміщень. Зокрема, таких приміщень по місту у нас є три. Один знаходиться на вулиці Огієнка, десять, інший знаходиться на вулиці Матросова, сімнадцять та на вулиці Розвадовського, вісім. Мало того, даний підприємець своєчасно сплачує орендну плату за користування цими приміщеннями, про що свідчать розрахунки орендної плати, які також містяться у даних договорах. Також ми поцікавилися, чи має цей підприємець право здійснювати саме таку підприємницьку діяльність. Та інформацію ми так і знайшли. У виписці з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців дійсно є вказаний КВЕД, який дозволяє даному підприємцю здійснювати виробництво безалкогольних напоїв, виробництво мінеральних вод та інших вод, розлитих у пляшки. Також даний підприємець заключив договір із Хмельницьким обласним лабораторним центром Міністерства охорони здоров'я України, в якому вказано, що даний центр має постійно здійснювати та надавати послуги з дослідження води, питної води до очищення по хімічним та бактеріальним показникам. І дійсно центр такі дослідження проводить, про що свідчать результати санітарно-мікробіологічних досліджень, в якому вказано, що зразки води у всіх трьох пунктів розливу за дослідженими показниками відповідають вимогам. Останнє таке дослідження даний центр здійснив третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Також дані установки, якими очищується вода, пройшли спеціалізовану перевірку, про що свідчить даний документ, який затверджений державним підприємством Всеукраїнським державним науково-виробничим центром стандартизації, метрології, сертифікації та захисту прав споживачів Міністерства економічного розвитку України. Та відповідні установки внесені до бази даних технічних умов України, про що свідчить печатка на даному документі.
Також затверджені даними організаціями і технічні умови на воду, про що свідчать відповідні печатки Міністерства економічного розвитку України та внесено до бази даних технічних умов України. Згідно цієї печатки тут вказано, що дана вода перевірена на відповідність законодавству України. Мало того, усі бутлі, в яких розливається вода, мають паспорт якості, які також затверджені та відповідають чинному законодавству України. Також є висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи Державної санітарно-епідеміологічної служби Міністерства охорони здоров'я, де вказано, що усі кришки, якими закупорюються бутлі, вони відповідають встановленим медичним критеріям безпеки та показникам. Даний документ також затверджений печатками та підписами відповідно до чинного законодавства України. Доступ до приміщень, де розливається вода, є лише у трьох осіб. Ми не полінувалися та перевірили ще їх. У кожного із них є особиста медична книжка, в якій вказано, що вони можуть безпосередньо контактувати із продуктами харчування та питною водою. Як бачимо, є усі відповідні документи на воду, та вони відповідають чинному законодавству України. Можливо, і нам пощастить, та ми виграємо у цьому конкурсі та отримаємо гонорар у десять тисяч гривень.